Привіт, рідні! Тихого, мирного, гарного дня вам. Все. Ми виїжджаємо, позбирали речі, будемо сумувати. Нам дуже сподобалось. Відгук, як і завжди, я залишу в телеграмі, він буде гарний. Наперед кажу, ви вже мене питаєте, хто збирається бронювати, ми максимально задоволені. Задоволені, Сішунчик? Ми б ще побули трошки навіть. 7 днів ми були, наче, да? Ось, дуже класно, дуже було затишно. І все сподобалось. Всі контакти позалишаю знов-таки потім в телеграмі, коли трошки відійду від поїздки. Міні-бар у мене трогали, бачите, все ціле стоїть. Чудово вийшов відпочинок. Те, що захворів, це ж не готель винуватий, не Буковель винуват. Буковель ще захочеться повернутися, в готель також. Ми задоволені. Правда, правда, правда. Оце вийшло навіть краще, ніж планувалося. А тепер в дальню дорогу. Хто зна, скільки ще потрібно проїхати. А це що таке?
Лист подяки і подаруночки на дорогу.
Нічого собі, комплімент, так ще?
Так.
Ж кажу, а що там? Що там таке?
Не знаю.
До кави сказали.
Подивимось.
Солоденьке щось. Сішунь, допоможи. Все, мама ж не може нахилятись. Тут печиво. Так, я заглянула. Блін, от від початку до кінця все ідеально. Те, що я казала, правда ж?
Так.
Угу. А ось кур'єр за нашими валізами приїхав. Ми частину відправляємо новою поштою, щоб не перевантажувати автівку. Це також робить. Готель домовляється, прикиньте. Ну що, до зустрічі, Буковель.
Зустрічі.
Так, ми максимально задоволені. Да, рідні? Да. Дуже, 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 дуже.
Крутяк.
Як вам канікули?
Дуже класно.
Відпустка. Суперські. Все, тепер додому. Все ж таки вирішили ми, що ми хочемо ковбаски з собою взяти. Але менший. Оленина, конина. Ковбаса з бобра. О, що то щось занадто?
О, ні.
Ні. Вирізка карпатська, кролик.
У мене такі вже мало.
Сирочки. Гляньте, скільки всього. Так, а що ми набрали? Ми взяли чорчело, ковбаски, грибочки і сирочки. Так, і гриби тут дешевше, ніж були <laughs> на ринках отих. Тут 400 гривень баночка. Але не тисяча ж вже, не тисяча, правда? Великі, по 650 є.